Сьогодні у випуску. Зустріч через двадцять п'ять років. Чемпіони України тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з футболу пригадали, як ковалась перемога чверть віку тому. Традиційний новорічний турнір з міні-футболу у Луцьку. Гравці збірної національної України демонстрували майстерність у залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Юні футболісти сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл отримали напередодні Нового року подарунки після завершення змагань. Баскетбол у форматі три на три. Чи приживеться ця гра в Луцьку? Рекордна кількість учасників змагань з важкої атлетики. Рівень організації європейський. Останні змагання року з плавання. Мрії про майбутнє. Вони знову зібралися разом, щоб пригадати події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді матчі Луцької Волині відбувалися при переповнених глядачами трибунах стадіону «Авангард» протягом майже всього сезону. Зумовлено було це тим, що команда, яку тоді тренували Віталій Кварцяний, Олексій Єщенко, а начальником клубу був Анатолій Барбасевич, на рідному полі програла лише один поєдинок – Івано-Франківському Прикарпаттю.
Я навіть пам'ятаю, що хто забив голи в Прикарпатті. По-моєму, Сергій Турянський був такий нападник. Да, ми, ми один нуль виігрували, доволі легко нам давалась гра, але в другому таймі щось. Ми, напевно, зарано повірили в перемогу, і тому так не можна сказати, що ми розслабилися, що ми недооцінили противника. Просто так сталося. Та. Всі ігри ж не виграєш вдома, тим більше вдома. Так що
Це правда, що Віталій Володимирович тоді в роздягалку не заходив, ви самі між собою розібралися, що сталося?
я, чесно сказати, не пам'ятаю, але я точно можу сказати, такого моменту не було, що Віталій Володимирович не заходив в роздягалку. Заходив регулярно, і ми всі розібрались, по-моєму, разом з ним, що сталося.
Того року було встановлено рекорд клубу за кількістю забитих м'ячів одним футболістом. Володимир Дикий двадцять два рази засмучував воротарів команд суперниць. Повторити цей результат у складі Волині зумів лише Олександр Пищур.
Я якраз був тоді на футбольному матчі, тоді, коли е, Саша міг ну, перевершити мій рекорд. Ну, в принципі, який я був, сидів я на трибуні і думав, ну, на кінець то вже поб'ють мій рекорд. Але він забив двадцять третій гол, тоді суддя не зарахував, положення вне гри було.
Ну, коли я встановив цей рекорд, я говорив, після того було дуже багато розмов, і так склалося, що в одній розмові я сказав, той рекорд буде дуже і дуже довго стояти, напевно, років двадцять. Ну, вже пройшло двадцять п'ять, його ще ніхто не побив, тільки зуміли повторити. Ну, думаю, що він ще довго і довго буде цей рекорд у Волині існувати.
От який з двадцяти двох найбільш запам'ятався голів?
Ну, цих голів дуже було багато, були, які я забивав. Ну, напевно, в тому році перший гол, який я забив в Кривому Розі, ми тоді поступилися все три два. З далекої відстані, з лівої ноги я попав в дев'ятку. Ми тоді три два програли, два м'ячі я забив. Ну і, напевно, останній гол, коли я забив суднобудівнику, він тоді був визнаний кращим,
Гол крас.
кращий гол сезону. А, в принципі, дуже було багато голів. Ну, напевно, це такі два самих, будемо говорити, як то, <laughs> красивіших м'ячів, але мені більше подобалось, коли я забивав і команда виігрувала, коли ми здобували два очка, коли ми приближалися до чемпіонства.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було вперше в Україні створено госпрозрахунковий футбольний клуб. Ним став еф ка «Волинь». Нагадаємо, що розпочинала грати команда з Луцька у змаганнях першості України тисяча дев'ятсот шістдесятого року саме під цією назвою. Потім, коли командою опікувався автомобільний завод, змінили назву на «Торпедо». Ідею Віталія Кварцяного щось змінити у футбольному господарстві області підхопили Євген Сохач, Станіслав Рубчев. Незабаром народилася ідея перед початком матчів в Луцьку виносити велике полотнище емблеми команд.
Хотілося б завжди, щоб Волинь після останнього матчу мала задовільний результат і болільники виносили е, прапор великий, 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 що означало, що Волинь чемпіон.
Зараз не хочете відновити цю традицію?
Хочемо. Але є багато чого, що заважає, <laughs> щоб цього не сталося. Тільки не футболісти і не тренери.
Віталій Леонідович, тоді просто зібрався такий колектив, чи якісь були особливі люди в команді, що так легко команда вигравала?
Це була не просто команда, це було таке е, загальне співвідношення людських якостей і кваліфікація футболістів, талантливих футболістів, кожного був різний стиль, Різні можливості, я маю на увазі позитивні, і вони змогли себе реалізувати.
Після фото на згадку з Кубком чемпіонів України тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року команда вирушила у кафе під назвою «Волинь», де продовжилися згадки про сезон, який подарував уболівальникам футболу незабутні враження.
Ми зробили таку гарну річ, як футбольний буклет. Кольоровий футбольний буклет, який тоді мало київське «Динамо» і московський «Спартак». І, і в тому, на початку вісімдесят дев'ятого чемпіонату я поїхав в Крим, відзняв всіх хлопців там на балконі в готелі, і ми видали кольоровий буклет. І це вже була наша візитовка. Ми приїжджали в інші міста, і я пропонував цим уболівальникам цей буклет, і навіть його пора побачив і Мирон Богданович.
Були футболісти Волині переможцями і призерами змагань першої української ліги. Але успіх сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – найвагоміша сторінка в історії клубу. Традиційний новорічний турнір з міні-футболу не змінює прописки з часу заснування. Усі матчі відбуваються в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Цього року знову на паркет вийшло вісім команд. Попередні поєдинки визначили четвірку команд, які повели боротьбу за нагороди. Торішній чемпіон «Волинь-Табак» склав повноваження після двох днів змагань. Не допоміг команді граючий тренер клубу футзальної екстралігової команди «Кардинал» з Рівного Сергій Піддубний. Головний тренер полтавської «Ворскли» Василь Сачко, який на новорічно-різдвяні свята приїхав додому у Луцьк, грав за команду «Там-Там». У дебюті гри проти ковельського «Перкода» він вразив ворота суперників, але це не врятувало від поразки. А «Перкод» і ще один ковельський клуб «Шанс Авто» виборювали право грати у фіналі. Така доля була і у «Вотранса» з Луцька, і рівненської команди «Комфорт Сервіс». Ці команди зіграли між собою один з найцікавіших поєдинків турніру. Відкрив рахунок гравець команди сусідньої області Максим Новосад. Лучани зрівняли рахунок, але гості знову вийшли вперед. На останніх хвилинах поєдинку «Вотранс» вирішив зіграти у п'ять польових гравців, але пропустив ще двічі. Поразка один чотири. Дві ковельські команди добре знають сильні слабкі сторони суперників, а тому обережно грали протягом усього поєдинку. У підсумку один один. У серії пенальті успішнішими були гравці «Шанс Авто». У грі за третє місце знову довелося переможцям визначати за допомогою серії пенальті. Основний час матчу завершився з рахунком три три. Єдина команда з Луцька залишилася без медалей. Тарас Кабанов, гравець команди «Вотранс», поцілив у штангу.
Один з найцікавіших турнірів за останніх, я скажу, років п'ять, тому що минулі, можливо, минулі роки, хто пам'ятає, ну, він такий був чисто, фінали були чисто мініфутбольні. А на сьогоднішній день і полуфінали, і фінал, і е, гра за третє, четверте, це дійсно було відкритий, був абсолютно відкритий футбол, дуже цікавий для глядачів, ті, хто прийшли, їх прийшло дуже багато.
Дуже багато, я скажу, десь близько тисячі чоловік, я так прикидував.
Фінальна гра двох футзальних команд Ковельської «Шанс Авто» і Рівненської «Комфорт Сервіс» тримав у напрузі глядачів до останніх хвилин. За п'ять хвилин до завершення двобою вирішальний гол забив гравець рівненчан Богдан Новак. Вперше в історії змагань новорічний приз, головний трофей, дістався дебютантам.
Звичайно, приємно нам, як дебютантам. Ми не сподівалися на перемогу. Ну, сподівалися, звичайно, вийти в фінальну частину, але так дуже приємно. Ну, що ще додати? Непогана організація, приємний зал. Ну, нам все сподобалося.
Воротар команди переможниці Павло Котюк отримав приз кращого голкіпера. Більше голів суперникам забив Тарас Романчук із Ковельського «Аперкода», а Сергій Шафранський із «Шанс Авто» визнаний кращим гравцем.
Фінал з мініфутболу серед учнів сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл зібрав в обласному центрі чотири команди футболістів. Разом із тренерами вони приїхали із Голоб, Згоран, Горохова та Гораймівки.
Мені вже дванадцять років, я займаюся футболом чотири роки.
Що цей вид спорту дає тобі у житті?
Ну, він мені дає у житті е, си- силу, щоб, е, щоб я не здавався духом, і ми, щоб я був сильнішим.
Це дуже погано, якщо я не буду грати його. Не можу без його.
Я думаю, що футбол мені поможе щось в житті добитися.
Хочеш бути футболістом?
Да. Я хотів би стати футболістом дуже.
А що це тобі дасть у житті?
Десь грошей.
Сільські діти, вони, на превеликий жаль, сьогодні мають ще, ну, набагато менші можливості для свого розвитку, от, і для занять особливо фізичною культурою і спортом. Тому організація і проведення таких змагань, які сьогодні слугують саме зміні футболу, вони слугують перш за все зібраності дітей. Вони приїхали, вони поспілкуються між собою.
Грати сміливіше, більше рухатися, додати до гри не лише набутих навиків, але й бажання. Такими були настанови тренерів юним футболістам. Звичайно, не всі з них стануть професійними гравцями футболу, але заняття спортом допоможе стати здоровішими, а подібні змагання будуть стимулом до перемог.
Змагань, на жаль, проводиться дуже мало, і вони з нетерпінням їх чекають. І це дуже має на них позитивний вплив в плані спортивного навчання. Бо одні змагання, один хороший турнір, як правило, доведено, що по статистиці заміняють десять тренувань.
От як для чемпіонату світу для збірної України, от так само для дітей ці змагання, особливо для сільських, бо там кращі з них їздять там збірних, за, за, за збірну команду району, а щоб всі їздили, так рідко буває.
У фіналі з мініфутболу серед учнів сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл перше місце вибороли юні футболісти із Гораймівської дитячо-юнацької спортивної школи, друге – у спортсменів із села Голоби, третє і четверте посіли вихованці із Горохівщини та Згоран. Вітаємо переможців і бажаємо нових досягнень у прийдешньому році.
Турнір з баскетболу у форматі три на три в Луцьку зібрав майже двісті п'ятдесят учасників. Гравці з Луцька, Ковеля, Володимира Волинського, Луцького, Рожищенського районів, а ще команди із Рівного, Дубно, Кременця, Тернопільської області намагалися показати змістовну гру і точні кидки у корзину. Організували турнір працівники Комітету з фізкультури і спорту Луцької міської ради за підтримки спонсорів. Не залишилися осторонь і тренери, і гравці клубу Української вищої ліги «Волиньбаскет» ВОК Університет.
Три на три це, ну, якби, більше виснажуюча гра, тому що граєш в захисті не п'ять на п'ять, а три на три. От. Ну, це набагато краща гра для любителів показати індивідуальну гру.
Луцька міська рада придбала два сучасних баскетбольних щити для цього виду спорту. Обіцяють, що будуть часто використовувати конструкції для популяризації цього активного відпочинку. Серед учасників було і три команди дівчат.
То сильно відрізняється три на три від звичайного баскетболу?
Ну, як сказати, половина майданчика, штрафні фоли б'ються по одному кидку. Ну, трохи легше навіть, чесно кажучи. Чим? Да? Набагато легше.
В цій грі, в цій грі ти можеш показати себе, якби, ну, і розвиваєшся більше навіть.
Це не бігай.
В, в звичайному баскетболі там п'ять на п'ять це йде більш командна гра, а тут а, сам на сам.
Ми якось розподіляємось менші, якби з меншими більше грають, вищі якби ви, з вищими більше грають.
Криють менших, а старші криють старших.
Набагато легше, ніж грати, ну, звичайну гру баскетбол.
За кордоном цей вид спорту баскетбол три на три дуже популярний. Майданчики створюють всюди. Його грають на прибудинкових територіях, у парках і скверах, на майданах. Активно працює Міжнародна федерація баскетболу, щоб цей динамічний вид спорту став олімпійським.
Я теж приємно дуже здивований, що в Луцьку є стільки прихильників цієї, цієї гри. І дуже мені приємно те, що саме серед молодих, малих, малих якби, хлопців і дівчат дуже багато прихильників. І ще більш приємно, що на, під час шкільних канікул, перед, під час, перед святковим, перед святами дуже багато зібралося дітей. І дуже приємно, що всі зараз знаходяться тут, в цьому якби прекрасному місці, а не сидять вдома чи десь на, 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 сидять за телевізором чи за комп'ютером.
Переможці визначали у трьох вікових групах – юнацькій, молодіжній і серед дорослих спортсменів. Традиційний турнір із плавання на призи Луцької міської ради цього року зібрав спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл обласного центру Тернополя і Рівного. Шкода, але юних спортсменів із Бреста, які зазвичай приїздили на подібні змагання, не було. Перед останніми стартами плавців у дві тисячі чотирнадцятому визначили кращого спортсмена нашої області, майстра спорту України Віталія Алпатова і кращу плавчиню Юлію Смаль.
Цей сезон був для мене
Дуже насичений, було дуже багато змагань, куди я їздила. Закінчили цей сезон не так, як хотілося. Хотіли проплисти одна дев'ять, одна десять, але проплила одна одинадцять. Трошки в кінці сезону не хватило мені сил, щоб краще проплисти.
Змагання напередодні новорічно-різдвяних свят – це не лише намагання створити хороший настрій, але й нагода зустрітися з друзями інших міст.
Саме перше хочу побажати успіхів і перемог, швидкої води, і щоб цей басейн далі запрошував нас на ці змагання. Вони досить хороші і цікаві для дітей.
Як басейн тобі?
Басейн непоганий, пливеться добре, вода хороша, краще, чим, навіть чим в мене в Тернополі.
Наступний рік надзвичайно відповідальний, бо саме дві тисячі п'ятнадцятого визначатиме склад збірної України, яка візьме участь у Олімпійських іграх у бразильському місті Ріо-де-Жанейро.
Зараз ми виходимо дійсно на таку фактично вже фінішну пряму передолімпійську. І на цьому фінішній прямій нам потрібно обов'язково попрацювати дуже серйозно по вибору ліцензій. На даний період ми підійшли з двома кандидатами на вибір ліцензій. Це Смаль Юлія серед дівчат та Алпато Віталій серед хлопців. Ну, все буде залежати від того, як ми підготуємося, звичайно. Ну, від спортсменів, звичайно, як ми забезпечимо підготовку. Тому дуже є відповідальний там підготовчий період, відповідальні старти, і ми надіємося, що ми їх пройдемо успішно, забезпечимо підготовку. Ну, а буде все залежати, звичайно, від спортсмена і від тренера за результат. Але надія є, що ми, ми спрацюємо.
Знаєте, багато було пересторіг через те, що може не працювати басейн, може опалення не бути. Поки все добре.
Так, поки що все добре і просимо Бога, щоб в нас так і було далі. Але ситуація дуже, чесно кажучи, по базі непроста. Ну, непроста, ви самі розумієте, що є проблеми. І якщо брати по нашій споруді, по СДЮШОР плавання, то, звичайно, це сорок три роки басейну. У нас є по машинному відділенні, є моменти, процеси, де ми повинні обов'язково в цьому році зробити, профінансувати, забезпечити це, перш за все, заміна водонагрівачів. Вони вже виходять по термінах з ладу, ми в цьому році однозначно повинні їх зробити, щоб просто фізично не зупинити роботу плавбасейну.
Змагання відбувалися у трьох вікових групах. Серед переможців були представники усіх команд-учасниць. Більше тридцяти спортсменів показали свої кращі результати і виконали нормативи вищих спортивних розрядів. Змагання з важкої атлетики на першість обласної ради П С Ц «Динамо» завершують сезон для любителів цього виду спорту. У залі зібралося чимало рідних і близьких юних спортсменів. Для більшості з них ці старти – початок спортивного шляху. Три роки тому Віктор Довган на подібних змаганнях робив перші кроки на важкоатлетичному помості.
Перший раз я виступав в п'ятдесят шостій категорії, зайняв перше місце на обласних змаганнях. Ну, мені тоді сподобалось дуже. І я після цих змагань зрозумів, що потрібно ставити більші рекорди, досягнення. Після того І були ще змагання, і я ставив все більше і більше рекорди. Але е, потім е, поїхав на Україну і дуже себе там добре показав. І м, приїхав в Луцьк і займався далі, бо тому що там нічого не зайняв, бо перший раз поїхав. Займався, займався, поїхав е, в Тернопіль на чемпіонат України. Зайняв, попав тоді в десятку з двадцяти двох людей і зайняв там дев'яте місце.
Особливим був рік для Надії Миронюк, учасниці двох Олімпійських ігор. Вона першою в області серед жінок отримала звання «Заслужений майстер спорту України». На цих змаганнях вона була у ролі тренера юних спортсменів.
В цьому році я знову здобула бронзову нагороду на чемпіонаті Європи, що якби дало можливість присвоїти мені звання заслуженого майстра спорту України. Ну і так, зараз чекаю на поповнення. Це теж якби для мене досить важливий момент в житті, можливо, найважливіший. Ну, і, звичайно, є тривоги. Брат у мене зараз в АТО, був мобілізований з першим призовом, і так трохи тривожимося.
Цього року волинські важкоатлети виграли змагання Кубка України та здобули срібні нагороди у командних змаганнях чемпіонату України.
Сьогодні сто вісім учасників змагань. От. Думаю, що це в перспективі розберемося. От. І я дякую всім тренерам, всім організаторам, от, Федерації важкої атлетики, тренерському складу, тому що ми маємо, як Кравчук казав, що маємо, то маємо. Да? Масовість і майстерність. Сьогодні і Надя призерка Європи була, і виступав Віталій Глушко. Я думаю, на слідуючий рік планую, чоловіка чотири-п'ять буде виступати на Європі, на чемпіонаті світу два чоловіка, два, може три, все від Бога. І будемо надіятися, що будуть у нас олімпійці.